У селищі на Івано-Франківщині планують збудувати міні-ГЕС. Місцеві жителі проти.
Для чого такі чутливі питання від, виносити в умовах війни?
У лабораторії моніторингу вод Дністровського басейнового управління водних ресурсів назвали найзабрудненіші та найчистіші річки Прикарпаття.
Ми встановили принаймні один раз присутність тридцяти чотирьох пріоритетних забруднюючих речовин у басейні Дністра.
У Івано-Франківську провели допрем'єрний показ українського фільму «Памфір», який знімали на Гуцульщині.
Ми цим фільмом відкриваємо Україну по-новому.
У Вигоді Калуського району відбулася зустріч представників компанії «Екоенергетика», які планують збудувати у селищі міні-ГЕС, та місцевих жителів.
Для чого такі чутливі питання від, виносити в умовах війни?
Жителі Вигоди виступають проти цього будівництва. Це питання розглядають п'ять років, каже представник компанії «Екоенергетика» Антон Синюк. З його слів, нині компанія пропонує громаді розглянути можливість будівництва міні-ГЕС вартістю приблизно один мільйон євро.
Наша пропозиція до громади була така: дивіться, у вас є можливість зробити проєкт. А, можете генерувати електроенергію, платити податки, створювати робочі місця. Виключно вам належить право або сказати так, або ні.
Антон Синюк аргументує необхідність будівництва міні-ГЕС старою напівзруйнованою дамбою та наявністю водосховища біля неї. Щоправда, кадри на презентації та в реальності різняться.
Є об'єм, який прийнято називати водосховищем.
Антон Синюк каже, що компанія має усі необхідні дозволи, зокрема й екологічні висновки. Натомість жителі Вигоди, які виступають проти будівництва, зачитали відповідь управління Служби безпеки України в Івано-Франківській області на запит голови Вигодської громади Миколі Мацалаку від дві тисячі двадцять першого року. У ньому вказано, що річка Свіча є ландшафтним заказником, тому будівництво об'єктів енергетики на ній є порушенням закону про природно-заповідний фонд України.
Разом з тим повідомляємо вас про те, що річка Свіча являється, підкреслюю, ландшафтним заказником місцевого значення. Я вважаю, що Служба безпеки України не дозволила би собі надати такий лист до селищної ради е, з дезінформацією.
Голова Вигодської громади Микола Мацалак на камеру відмовився прокоментувати Суспільному ситуацію зі спорудженням ГЕС. Проєкт цього будівництва підтримує депутат селищної ради, житель села Пециків Ігор Лапчук. Чоловік каже, що будівництво ГЕС передбачає нові робочі місця, берегоукріплення та зарибнення ріки. Він мешкає за триста метрів від річки Свіча і впевнений, що будівництво допоможе запобігти підтопленням.
Держава взагалі забороняє вмішуватися в річку. Крім, ну, якщо будуєте ГЕС, відповідно ви Тоді ми отримаємо дозвіл щось зробити на тій річці, щоб спрямувати то русло, щоб не було майбутніх підтоплень.
Не вбачає загрози для екології від таких робіт і начальник обласного управління Держагентства меліорації та рибного господарства Любомир Стрембіцький. Зокрема, він говорить про створення рибоходу.
Рибохід, він частково у великій мірі він дає шляхи міграції нерестової і нагульної міграції аборигенним видам риб. Це, зокрема, лосось, це лососові риби, які є, мешкають в цій річці.
Із такою думкою не погоджується місцевий рибалка Віталій Марків. Чоловік каже, що понад півстоліття риба йде на нерест іншими шляхами, тож відсутність рибоходу через дамбу не є головною проблемою. За його словами, риба потребує більше корму. Турбує чоловіка і якість проведених досліджень у межах проєкту будівництва.
тисяча дев'ятсот вісімдесятого року перша моя риболовля була. Я ні разу не бачив тут якихось моніторингових груп, щоб хтось десь займався якимось виловом.
Може, підпільні?
Та, може підпільно, може десь вночі, може коли. Ну, ну, е, були роки, що я день у день ходив на річку, ні разу жодного не було, навіть ніхто не знає і не знав, е, яка тут риба могла водитись. Просто кабінетні оці розрахунки, що мало би бути так, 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 і це. Насправді жодного моніторингу.
Інший житель Вигоди Володимир Теренчин озвучує ще одне побоювання місцевих – якість та наявність питної води у криницях. За словами чоловіка, річка Свіча не часто буває повноводною, тож проблеми із водою жителі відчувають вже зараз.
В крані вода, вибачте, погана, в криницях вода погана і поганий рівень цієї ж води. Це добре, що зараз ми бачимо її повноводною.
Юрист-еколог громадської організації «Карпатсько-Дунайська програма» Анатолій Павелко розповідає, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році рішенням Івано-Франківської обласної ради на річці Свіча створили місцевий ландшафтний заказник, зокрема і для того, щоб зберегти ресурс питної води. Будівництво міні-ГЕС створить низку проблем, каже Анатолій Павелко.
Так звані непередбачувані зміни гідрологічного режиму, які можуть виникнути в результаті її будівництва. Тому що має відбуватися забір води. Як свідчить практика, в більшості випадків такий забір призводить до того, що в маловодні періоди, а воно називається літня, буває осінній межадневий період, і такого типу електростанції дуже часто призводили до того, що в результаті забору всієї води на турбіну в річищі води не залишалося.
Як повідомив Суспільному голова Вигодської громади Микола Мацалак, тридцятого березня на сесії Вигодської селищної ради розглянуть питання затвердження проєкту землеустрою ділянки, яку орендує «Екоенергетика». Якщо рішення ухвалять, підприємство отримає право на розробку проєктно-кошторисної документації. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Найбільш забрудненою річкою в Івано-Франківській області є Саджава, що протікає у Калуському районі. У ній вміст хімічного препарату циперметрину перевищує норму у сто двадцять п'ять разів, а хлорпірифосу – у п'ятнадцять разів. Про це Суспільному повідомила начальниця лабораторії моніторингу вод Західного регіону Дністровського басейнового управління водних ресурсів Марія Засідко. За її словами, упродовж дві тисячі двадцять другого року лабораторія провела моніторинг стану поверхневих вод в області за вимогами водної рамкової директиви Європейського Союзу. Марія Засідко називає й інші річки Прикарпаття, в яких показники забруднюючих речовин перевищують норму.
За забруднення за цими речовинами зафіксовано в ряді наших річок. Наприклад, тут я виписала, е, наприклад, річка Гнила Липа Бабухів у сім цілих шість десятих рази. Річка Тлумачик в селі Локітка в два рази, річка Чорнява, село Хом'яківка в три з половиною рази. Зафіксовано також присутність у поверхневих водах і пестицидів.
За даними дослідження, найчастішими річками Прикарпаття є Бистриця, Надвірнянська та Лімниця. Загалом лабораторія моніторингу вод Західного регіону протягом дві тисячі двадцять другого року дослідила дев'яносто дві проби води у басейні Дністра, каже Марія Засідко.
За цією кількості показників ми встановили принаймні один раз присутність тридцяти чотирьох пріоритетних забруднюючих речовин у басейні Дністра та двадцяти однієї забруднюючої речовини в басейні Прута. В перелік забруднюючих речовин входять поліароматичні вуглеводні, леткі органічні сполуки, важкі метали та пестициди.
За словами начальниці лабораторії моніторингу вод Марії Засідко, Дністровське басейнове управління водних ресурсів також проаналізувало вісімнадцять джерел в різних регіонах області.
Можу сказати, що вода в джерелах є дуже хороша, дуже чиста, і вони є надзвичайно різними. І кожен водокористувач, кожен водоспоживач води буде вибирати для себе, яка вода найбільше йому підходить.
Виконувач обов'язків начальника Дністровського басейнового управління водних ресурсів Віталій Андрійчук каже, установа досліджує не тільки води басейну Дністра, а й на тимчасово окупованих територіях та в місцях, де ведуться бойові дії.
Саме на нашу лабораторію припало стільки е, таке навантаження, тому що ми єдині в Україні, хто акредитовані по таких фізико-хімічних показниках е, давати, робити аналізи. Ми в минулому році провели закупівлю е, хромо...
Тографа для проведення лабораторних досліджень, що це в Україні практично зараз нікому не вдавалося.
Ілона Шевченко, Назар Гук. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
У Івано-Франківську відбувся допрем'єрний показ українського фільму «Памфір». Стрічка режисера Дмитра Сухолиткого-Собчука розповідає про Леоніда на прізвисько Памфір. Чоловік повертається на зимові свята із заробітків в рідне село. Сім'я вмовляє Леоніда більше нікуди не їздити, а син Назар, намагаючись завадити виїзду батька, спалює його документи та підпалює місцевий храм. Щоб компенсувати збитки, Леонід згадує минуле, коли йому у контрабанді не було рівних.
Олена знає?
Ніхто не має знати. То лиш на один раз.
Режисер фільму Дмитро Сухолиткий-Собчук розповів, що одним з важливих елементів кінокартини стала маланка. За його словами, у стрічці це дійство зобразили, поєднуючи традиції декількох сіл Івано-Франківської та Чернівецької областей.
Хотілося розказати, власне, в повній формі, в повному метру історію про, скажімо, про щось дуже локальне, але що відгукнеться в багатьох куточках світу. Ми цим фільмом відкриваємо Україну по-новому, і ми на культурній мапі, власне, світу теж займаємо вагому позицію.
Олександр Яцентюк, який зіграв головного героя Памфіра, до зйомок готувався півтора року. Йому довелося набрати сімнадцять кілограмів.
Якщо я важив до підготовки до ролі вісімдесят шість вісімдесят сім кілограм, то в сам пік я дійшов до ста чотирьох чи ста трьох кілограм.
Головну жіночу роль, дружину Памфіра, грає Соломія Кирилова. Щоб зрозуміти свою героїню, яка трудиться на заводі, Соломія відпрацювала робочий тиждень на фанерному виробництві в Красноїльську.
Мені довелося впродовж п'яти днів працювати і в денні, і в нічні зміни, і це теж певним образом збудувало персонажа, тому що ти розумієш зсередини, чому якось вона поступає так або інакше.
Зі слів режисера, зйомки розпочали у дві тисячі двадцятому році. Знімали кінострічку в Чернівецькій та Івано-Франківській областях, зокрема у Верховині, також в селах Топільче, Зелене, Замагора, Буркут та Дземброня. Від початку зйомок і до виходу фільму, пригадують актори, жоден із них не знав повного сценарію стрічки.
В якийсь з днів ми приїхали з репетиції, а це вся сім'я памфіровська. От, і Ми сіли у пані Ганусі вечеряти і всі мовчимо. І кожен, знаєте, веде якесь таке для себе розслідування. А що ж там в тій сцені? І, і виходить, що ми в якомусь сенсі по-справжньому е, розслідували, по-справжньому хотіли зрозуміти, про що думає мій брат.
Стрічку створювали в копродукції України, Франції, Польщі, Чилі, Німеччини та Люксембургу, розповів режисер. Вперше фільм представили в травні дві тисячі двадцять другого року на Каннському кінофестивалі. Окрім того, стрічка отримала гран-прі Каїрського міжнародного фестивалю та гран-прі міжнародного кінофестивалю «Молодість». Подивитися фільм в кінотеатрах України можна буде з двадцять третього березня. Діана Коржук, Роман Булелик. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Чотири вживані позашляховики купили волонтери благодійного фонду «Вірні» у країнах Європи. Їх відремонтували та передають на потреби Збройних сил України. Дві автівки для окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького, одна для вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади і ще одна для спецпризначенців, розповідає засновник благодійного фонду «Вірні» Андрій Матійчик. Обійшлися ці автівки разом з ремонтом у вісімнадцять тисяч фунтів стерлінгів, каже волонтер.
Головне – це підготувати автівку, щоб вона була справна, ходова, мотор, коробка передач – це найважливіші речі, деколи турбіни, в одній з них ми міняли. Ну, тобто стан має бути насправді майже ідеальний, хоч автівки вікові, але ми доводимо майже до такого стану.
Військовослужбовець Павло президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького прийшов сьогодні отримувати позашляховики. Каже, поїдуть автівки одразу на передову.
Такої прохідності автомобілі потрібні, тому що ну, обичні машини там не проїжджають, де ці можуть проїхати. І постійно потребуємо таких машин. Ненадовго буває, що їх вистачає. Буває день-два і машини залишаються взагалі.
Учасники благодійного фонду «Вірні», окрім цих позашляховиків, передали на фронт дев'ять автівок, каже Андрій Матійчик. За його словами, волонтери фонду виконують і спеціальні замовлення від військових.
Попередні автівки ми віддавали з нічним баченням. В даному випадку цього не потрібно було. Бувало, потрібно підняти трошки більше машину, оскільки зараз ті шляхи прохідні, які залишилися, вони в доволі поганому стані, і потрібно, щоб автівки були доволі високі і долали ці погані дороги.
Засновник благодійного фонду «Вірні» Андрій Матійчик розповідає, наразі найлегше знайти позашляховики у Великій Британії. Каже, стараються купляти автівки саме у власників, бо це коштує дешевше. Окрім автівок, військові звертаються до них з проханням про дрони різних видів. Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.